Всім доброго дня, з вами Село i сварка. Сьогодні хочу вам показати крутейший апаратис Фуфловтул Стрьом WT-404 або MMA 180A. Ну, кому як більше подобається. 33 роки гарантії, апаратис тільки куплений в фірмовому магазині. Код країни Україна. Зато Made in PRC. Так, хлопці, ви определіться спочатку, все-таки ПРЦ чи Україна. Я хочу своє повісування почати з свого особистого досвіду. Це моя особиста думка, вона в корні неправильна і цілком можливо, що це крутейший бренд. І дуже крутейша якість. І так, колись давним-давно я купив цього бренда набор рожкових ключей. Ну, по привичці ж, знаєте, я ж прикладав зусилля як до вітчизняних ключів, а воно виявляється, що вони пластилінові, що вони для цього не розраховані. Ну що, ну, ці ключі пішли дитині гратись, а я собі на барахольці купив старі вітчизняні нормальні ключі. Пішли роки, і був період, я у одних хлопців десь рік, мабуть, працював в майстерні, ну, ремонтували генератори. Ну, бензогенератори, компресори, таке. І у них були отакі от набори. Думаю, нічого собі, фуфловтул, а там, ну, такі, знаєте, хлопці крепкі в руках працюють, і набори працюють, ну, конкретно такий набор, і не один рік. Ну да, там десь щось там, тріщоточки, щось воно розбовтується, там, ключ, ну, воно працює. Думаю, блін, ну, так це ж в корні міняє питання. В общем, я купляю собі такий самий набор. І оце він у мене десь, наверное, вже років 12, наверное. Тобто працює без питань. Тобто я кращого собі бажати не треба. Тобто відносно невеликі гроші, нормальна якість, вообще все отлично, питань нема. Потім з'являється у мене потреба в другому такому наборі. Я родичу, ну, відкриваю інтернет, у себе обновлюю в пам'яті модель оцього набора, пишу йому, мол, так і так, ти там недалеко, кажу, буваєш, ну, купи мені, пожалуйста, такий набор. Ну, не знаю, то ли мій родич щось не так зрозумів, то ли там щось продавани намудрили. В общем, приїжджає до мене такий набор. Опа, думаю, нічого так. Тут у нас, помним, да, такий не дуже крутий чемоданчик, там у нас нема петель, що він вот-вот розвалиться. Ну, як ви бачите, за 12 років досі на стадії вот-вот, ще не розвалився, не отпала та часть, то що там петель нема, там, бачите, просто пластмаска. Але, як ви бачите, він уже пройшов скрізь.
Тут, думаю, нормас, такі защёлочки круті. Тут петлі, все по-крутому. Ну, думаю, отлично. Відкриваю. Ой. Та звиняйте, це якась подъёбка. А як так? Це, знаєте, я зразу почав відчувати себе Буратіном. Як пам'ятаєте, у них там на стіні був казанок з кашею. А свято де? Що це таке? Ну, знаєте, я був в такому замішательстві, що я й не знав, що робити. То що претензії родичу пред'являть, а з другого боку, а чого ти сам сраку не підняв і не поїхав, не купив? Тобі ніколи було. Так їж то, що дали. Ну, так, знаєте, я декілька днів ходив, хотів навіть вам ролик зняти, то що я і почитав про ці наборчики. А потім то одне, то друге, то робота, то сім'я, в общем, ніколи було знімати, так про це і забулось. Але, <laughs> в общем, цей наборчик, ну, зрозуміло, що він поїхав знову малому гратись, ну, що ти з нього, ну це муляж, ну, звиняйте, ну, комусь може вистачить, ну, мені цього не вистачає. Той набор, да, він перекривав абсолютно всі задачі, от які у мене тільки були, то починаючи від ремонту машини, ремонту стиральної машинки, ще я по виїздам їздив, генератори тоді ремонтував, також все перекривало. Генератори любі там, китайські, європейські, німецькі, любі, американські були, також все перекривало. Стиральні машинки, оці зв'язочки, от у мене ще тут сусід там іномарки ремонтує, ще теж поначалу приходив, якісь зв'язочки брав, потім собі такий набор купив. Тобто от всі задачі, всі він перекриває. Тобто нормальна крепость металла, оцих ось тих самих, все отлично. Тобто от оцей набор рекомендую. Якщо він досі приїжджає в такій прочності, в такій якості, супер. Ну, це, я не знаю, це якесь недорозуміння. В общем, коли я вам, ну, тоді ще готовив ролик, я ж про нього почитав. Тут же була така ще красива накладочка, там розцяткована. Пожизненна гарантія, там, та мама не горюй, тут не люби ті самі, там. А я ж, знаєте, я ж люблю читати не що. А бачите, і тут стрьом. А, я зрозумів. Якщо оця надпись, значить брати не треба, наверное, да? Я так розумію? Бо Тут, я бачу, стрьому ніякого нема. Ну, для себе я, бачите, тут на ходу вже і висновок зробив. Ну, ладно, поїхали далі. Що я тоді там вичитав? Я ж люблю читати не що великими буквами, а ще дуже-дуже маленькими. Я з цього починаю читати. І про цю пожиттєву гарантію. Думаю, як же ж це так пожиттєва гарантія? А виявляється, по-перше, там ну, дрібненькими буквами написано, що, наприклад, у нього термін використання, допустим, там 4-5 років. Тобто це термін життя цього набору 4-5 років. Тобто, оце є гарантія пожиттєва. Потім, що під гарантію не попадає? Під гарантію не попадає тріщоточки. Що одна, що друга. Так а звиняйте, а тут більше ламатись нічому. За 3, 4, 5 років оці головки ти не вграєш цими воротками. Це разве що, якщо ти його зажмеш в шуруп, этот самий, в гайковерт ударний, там да, так це ж зразу буде видно. Ну, більшість то людей розуміють, що оцим треба крутити. Так що таке у мене було знайомство з цим брендом. А, і ще десь так років 15 назад я робив собі пневмопровод і купляв їхні оті бістросйоми. Я вам кажу так, за 3 роки от всі свистіть почали. Тобто ні один не став повітря тримати. І з чого я тоді прийшов до висновку, що то все срань, причому незалежно від бренду. Я взагалі розочарувався в цих бистросйомах повністю. Може, якісь там італьянські, там Абак чи ще, може, вони і нормально працюють, але я повністю розочарувався, тобто ставиш кран, а потім бистросйом. Ото вже буде працювати. Давайте ж тепер по сварці. В общем, дядько її купив, ну, зрозуміло ж, в фірмовому магазині. Ну, треба ж очікувати, що вона нова. Нова. Так думав дядько, не ремонтована. Ручка тут, да, така ручка, наверное, ну, я не знаю, ну, не на 180. Ампер на 500, я вам скажу. Така тут ручка тисячі півтори, наверное, коштує. Оп! Ну, а тут як завжди. Ну, завжди та не завжди. То, що в такому виконанні ми завжди, що ми бачили? Свінотаври, відра бачили, кисли бачили. Ну, це я вам скажу, отак от це фул версія. Тобто у нас тут мостик не 25-й, не 35-й, мостик полтинничок стоїть. Транс стоїть у нас жирненький, тобто не пісюнчик отой такий, знаєте, бублик ванільний, як в відрах стоїть. Тут транс нормальний стоїть. На виході у нас тут не два діоди, як ми недавно бачили, не пам'ятаю, що я вам, по-моєму, струмінь показував. Тут у нас стоїть 4 діода. Ну, не без того, один загубився, ну, 4 діода.
Цілком можливо, що і діоди не слабі, ну, нормас. Транзистори у нас тут стоять. Вони то, правда, стоять із голубиного помёта. Це такі, знаєте, китайсько-китайсько-китайські. Якісь JGW1 60N65. Ну, тобто нам заявляють, що це 60 амперні транзистори. Ну, така, да, серйозна заявочка на победу. Там у нас стоїть дві банки. 820 мікрофарадів на 400 вольт. Мені щось підказує, що цілком можливо, що вони на цих банках зробили середню точку. Тут ще треба подивитися, так що, може, це ще ёмкость треба ділити пополам. Ну, дивіться, оце новий апарат. Бачите транзистори? Це не я ковиряв. Це такий новий апарат. Отут от щось паялось. Це новий апарат. В общем, я тільки відкрив, нічого не робив. Ну, у мене ж, знаєте, така привичка ж. Зразу прозванюєш, нічого пробитого нема, тоді вже включаєш. Включив, бурчить, жужжить. Думаю, дядько каже, не вари. На виході напруга є, причому на виході велика напруга. Ніяка не ВРДшна. Тобто лампочка світиться, це вольт 60. Нагружаю його, він в максимумі видає 100 ампер. На платі нам пишуть отут ММА 180/200. Тобто це досить серйозна заявочка на победу. Діодики у нас там тут 60 стоять, 60 ампер, 300 вольт. Але ж реалізація, ви ж гляньте. Як вам оці обмотки? Давайте так на сонце, щоб видно було. Тобто транс заїхав в ребра, і ребра лежать на обмотках. Причому лежать як на високовольтних, в двох містах касаються, так і на низьковольтних. І питання, оце ось воно гуляє, оце ось радіатор. І через який час воно протре оцю тонюсеньку пленочку на оцьому алюмінієвому проводі. І що швидше трапиться? Або замкне выход і він заткнеться, в аварію звалиться, або у вас на держаку появиться 310. Ну, тому кому як повезе. Транзистори, мінять та їх міняли, але ж вони тут різні. Ця пара однієї марки, ця другої. <laughs> Ну як так? Ну я не знаю. Ну, це просто комбо.
Що я бачу тут? Туди просто отак от текстолітину не підіпхнуть, бо обмотки прямо туди входять, в ребра. Це, мабуть, отак от взять, маркером помітить і болгаркою там виточить таке скруглення. Ну і тоді вже можна щось якийсь там ізолятор вставити туди. Трансформатор блока живлення. Моделі «Аленький цвіточок». Шимка блока живлення. Запиляна. Що, молодці. Хорош маркетинг. Десь так міліметрів на 5 я заглибився. То кого такий стрьом, не полініться, зробіть так само. Ну, на крайняк, якщо ліньки болгаркою возиться, молотком тут погепайте, зігніть, щоб був зазор. А тепер гляньте, там он зазор. Скільки виходить у нас? Та там уже і підкладати нічого не треба. Уже точно не замкне. Я от що подумав, може, вони навмисно скоротили максимальний струм до 100 ампер. Тобто той, хто це робив, знав, які крутецькі транзистори. І отаке учудив. Тут навіть не 100, а 90 ампер максимальний струм. Дубль номер 2. В общем, поставив я йому 160 ампер. Якщо витримає тест, для домашніх потреб цього хватить. То що от такої балалайки очікувати 180, а тим більш 200. Ні, ну воно то й можна було б. Но це при умові, якщо поставити нормальні транзистори. А ті, що тут стоять, ну, дуже гарно буде, якщо вони і 160 витримають. Мінімальний струм. 26 вольт. Десь у нас там 15 ампер. Ставим отметочку 50. 24 вольта. Ну, десь 45. Ставим отметочку 100. 26 вольт есть 100 ампер. Отметочка 150. 26 вольт есть 150 ампер. Максимум 26 вольт. Ну, навіть десь 165 получилось. Провіримо, чи у нього антизаліпчик. Давайте спочатку на маленькому струмі. Є, але довгенький. Тепер на максимумі. Тиц. Щось дуже довгий, ну є, в общем. Вертаємося на отметочку 80 і поваримо електродиком троєчкою у онію.
Отметочка 120. Максимум і електродик четверочка. Знову його розібрав, бо якось мені неспокійно. То що дядька, коли його вислав, написав, що світиться, але не варе. Ну, поняття не варе, ви ж знаєте, може сере не варе, може зовсім не варе. Ну, як ми з вами бачили, варе він ще як варе, тільки був слабий струм. І вже після теста я знов звернувся до дядька, кажу, як, кажу, виглядає дефект. А він каже, та ні, взагалі нічого на виході нема. І чого ми робимо висновок, що у нас тут якийсь плаваючий дефект. І він у нас не проявився. Тобто, то, що ми там малий струм побачили, це не про це була мова. А це що означає? Десь, мабуть, якась є тріщина або не пропай. І цілком можливо, що і транзистори ці вилетіли колись, чи у виробника, чи у якогось попереднього власника, чи у продавана. Можливо, десь на ходу пропала генерація, чи пропала генерація на одне плече, і воно пшикнуло. Так що ми ще до дефекта не докопались. Ну, хоча б взяти, допустимо, ТГРчик. От дивіться, первічна обмотка його пропаяна тут, а там пропайки нема. А може там бути тріщина в пістоні, аж бігом. Кераміки тут куча. Якщо ото одна паяна, друга паяна, там от третя паяна, цілком можливо, що апарат уже десь, ну, роняли, він битий. І може, знаєте, так тик-тик, до життя вернули і повторно його продали. Но дефект десь все одно сидить. Повністю всю оправу пропаяв. Залишилось тільки каніфоль повимивати. Навіть туди під транс заліз. У мене є таке тоненьке жало. Тепер вже якось спокійніше. Ну, все, в принципі. Хай всім щастить. До нових зустрічей.